Наше тіло є подарунком Бога. Тому давайте вже зрозуміємо, що кількість нашого «хочу» – це є кількість его-програм, які нами керують. Це є атеїзм, в чому він проявляється. Головний наш атеїзм – це тоді, коли ми наше життя, як его-структура, вважаємо особисто нашим, так ніби ми його створили, і використовуємо не за цільовим призначенням, а згідно з чуттєвими похотями. Тіло тварини не трансмутується в тіло духовне, якщо ми всю нашу енергію направимо. Як казнокради викрадемо ту душу в Бога, як казнокради ту енергію, яка нам дана для зміни радості, розвитку, направимо замість на душевне натхнення і духовне, духовну силу для зміни світу, а ми її направимо і розпорошимо в чутті, ублажання чуттєвого провідника і в чуттєві насолоди. Ось в чому є проблема. Я думаю, що тут дуже легко себе впізнають дуже багато людей і зрозуміють, що це є метастази Homo советикус. Нерозуміння цілі існування і переведення всіх потреб людини на горизонталь і є головною проблемою нашого народу. Тому ми маємо людей, які в владі відпускають головних корупціонерів і так далі, і тому подібне. Бо ми відпускаємо собі ту корупцію, ми не каємося за це. Ми самі себе оправдовуємо. Тому і суддів, які крадуть, оправдовують і відпускають, а ті потім пропадають. Ми це робимо. Ми не кажемо, що ми відповідальні за наш організм. Ні. Нас тато, мама, спадковість винуваті. Добре, я не проти, що ми успадкували те, що в нас є. Але що ми з того моменту, коли ми то, що отримали, зробили ревізію і змінили на краще? Вміння управляти цей дар. А використовуєш ти його на добро чи на зло? Все залежить. Різні мови дав дар Божий, але чи ти в тих різних мовах проклинаєш інших, чи ти заохочуєш їх до внутрішньої трансформації, це твоя справа. Я зараз говорю до братів-протестантів, бо вони прекрасно розуміють, що це мову. Я теж звертаюся до відновлення у Святому Дусі, це мають католики. Е, важливо, яку енергію ви направляєте, коли ви говорите різними мовами. Бо потім же ж є дар виясняти ті мови чи трактувати. Не всі ж мають і дари вздоровлення. Треба розуміти співпрацю. Ну, бачите, Іван Павло Другий допоміг нам це зрозуміти. Але пам'ятайте ось це. І тому, коли людина не по совісті управляє, ви не повинні її слухати і коритися їй, а повинні поважати її функцію і Перш за все змінити то все, що ми проговорили з вами, тоді сформувати середовище людей, які трансформували це все з вами, а тоді запропонувати може щось наступне. Можна буде. Но поки я бачу, що більшість людей є рабами своєї релігійної деномінації чи навіть чи конфесії, навіть не виходять на розуміння єдності християн, щоб ті християни по моралі і по совісті змогли подіяти, ну, важко. Але, як ви бачите, співпраця в церкві можлива тоді, коли є наявність дарів, правда? От щойно ми це побачили. А для чого аж дари Бога, щоб управляти? Так от показую чому. Тому що то, чим вони проти, чому вони мають протиставляти в соціумі, ось що є. Та, я так, знаєте, дуже довго е, пояснював і доводив резонансний ланцюжок, щоб сказати, що проблема кожної людини, а отже і по резонансу ці глобальної влади є всього лиш навсього сім смертних гріхів. За тими гріхами стоять демони. Якщо ви хочете на рівні влади протистояти хворобі, хвороба – це певний тип матриці, а це є демон. Вам треба мати силу Божу. Хто з людей може сказати, що він має натхнення і силу Божу і ту вакцину, щоб протистояти тому, що ми зараз бачимо? Ось що проявляється. Або, або жадібність, або хтивість. Можливо, і ненажерливість. Зауважте, скільки їх в е, користі. Але точно ми не можемо гнівом протиставитись ненажерливості, жадібності чи хтивості. Те, що я нас всіх заохочую, це точно не грішити на рівень лін, на, на рівні лін, лінії, а хоча б стимулювати ментальні процеси. Тоді жадібність, хтивість, ненажерливість пропаде. Жа... Заздрістю і гнівом ми їх не поборемо. Зрозумійте це. Неможливо по-інакшому. Тому моїх друзів і серед політичних діячів, знайомих я завжди повертаю на круги своя і кажу, друзі, нетрансформоване суспільство неможливо змінити. Суспільство, котре живе аморальний спосіб, неможливо змінити. Тому або ми самі, як християни, стаємо моральними чистими, і коли ми чуємо, що хтось хворий на гординю і проклинає інших братів у Христі, ми або кажемо йому, або виходимо з церкви.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.